Упродовж доби росіяни завдали чотириста тридцять ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог гатив з авіації, ер ес зе ве, артилерії, а також запускав дрони. Внаслідок ворожої атаки зафіксували руйнування будинків, квартир і об'єктів інфраструктури. Ви зараз бачите, як це виглядало. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Оперативна ситуація в місті і в околицях Запоріжжя. Як минула доба? Почнімо з цього.
Ну, слава Богу, сьогоднішня ніч для Запоріжжя була більш-менш спокійною, на відміну від попередньої. двадцять п'ятого числа о першій та о другій годині ранку чи ночі Запоріжжя було обстріляно з реактивних систем залпового вогню. Тоді дев'ять будинків було пошкоджено у приватному секторі, вікна, покрівлі, а також кілька автомобілів. На щастя, обійшлося без жертв, але було двоє поранених чоловіків тридцять один і тридцять дев'ять років відповідно. Так, дійсно, ворог гатить двадцять чотири на сім, ви абсолютно правильно назвали цифри, чотириста тридцять обстрілів за попередню добу, тринадцять населених пунктів перебувало під обстрілом. Насамперед потерпають прифронтові населені пункти, які розташовані в десяти-п'ятнадцятикілометровій зоні від лінії бойового зіткнення. Саме там припадає величезна кількість озброєння і переважають безпілотні літальні апарати, насамперед еф пі ві-дрони, які дошкуляють мирному населенню і тим службам, які перебувають на тій території, які займаються сервісом, умовно кажучи, з різних питань, допомагають населенню вижити в цих непростих умовах.
Щодо сервісу, щодо струму, я думаю, тут можна говорити про це. Напередодні дев'ятсот абонентів або домогосподарств були позбавлені електроенергії через російські обстріли. Яка наразі є ситуація, чи вдалося відновити?
Так, це вчора сталося в Запорізькому районі. Наші енергетики в найкоротший термін відновили електроживлення, близько сімнадцятої години люди були вже зі світлом. Ну, слід зазначити, що наші енергетики героїчні постійно перебувають, скажімо, в непростих умовах, коли ліквідовують наслідки чергових обстрілів. Це тисячі обстрілів протягом доби. Ну, скажімо, двадцять четвертого числа, двадцять четвертого червня, коли вони ліквідовували наслідки обстрілів в Пологівському районі, їх атакували безпілотні літальні апарати, еф пі вішки, якраз коли ремонтна бригада перебувала на одній з електроопор і лагодила, скажімо, пошкоджену лінію електроживлення. Один працівник був, одного працівника було поранено і пошкоджено значно техніку.
наших енергетиків. Власне, вдалося уникнути трагедії, тому що був і повторний обстріл, але завдяки е, нашим силам оборони було цей дрон знешкоджено. Зараз працівник перебуває у лікарні. Ну, енергетикам, зокрема, доводиться і відновлювати електроживлення після складних погодних умов. З двадцять четвертого на двадцять п'яте червня вирувала стихія у Запоріжжі, тоді без електроживлення опинилось близько десяти тисяч абонентів. І в найкоротший термін, протягом ночі, протягом доби електроживлення фактично, ну, на даний час воно відновлено.
Я вам дякую за надану оперативну інформацію. Ну і побажаю, звичайно, Запоріжжю і Запорізькому регіону спокійного дня на сьогодні, наскільки це буде можливо. Олександр КОВАЛЕНКО з нами на зв'язку, речник Запорізької та дякую взаємно.
Навзаєм.
Отже, речник Запорізької обласної військової адміністрації щойно з нами у прямому етері.